Вночі ворог знову здійснив масований пуск ракет по Україні. Внаслідок цієї атаки постраждав і Львів. Одна з ракет поцілила у подвір'я дитячого садочка. На щастя, в момент попадання нікого поруч не було.
Воронка діаметром 20 метрів, 9 метрів глибина. Ракета ще там є, залишок ракети. Також, як ви розумієте, крім самої території садочку, зазнали ушкодження дуже багато будинків, які знаходяться поруч. Це і великий будинок ОСББ, 70 помешкань, там фактично вигоріли верхні поверхи, повилітали всі вікна, двері.
Мешканці прилеглих до садочку будинків розповідають, що почули, як над ними пролетіла ракета, а потім потужний вибух.
В сусідньому будинку якраз моя сестра живе, в неї дитина. Від ударної хвилі заклинило двері вхідні. Вони через вікно тікали, і поки що не було наступних вибухів, вони забігли в ту квартиру в ванну. Всі діти сиділи в ванні, там ще переселенці були, так само там дитина маленька, сиділи в ванні, і при тому навіть в ванні вирвало двері. Бачите, які наслідки в гаражі. Балки переламало, перекриття, тут вікна повибивало, двері повибивало. Ну, от така ситуація. Плюс ще до того стоять там автомобілі в подвір'ї, за будинком стоять ці автомобілі, мали на армію бути передані. Ну, ці практично не постраждали, то що за будинком бус стоїть, там в криші дирка повністю сквозна, вікно лобове розбите. Ну, от така ситуація.
Одне вікно в нас в коридорі вилетіло, ми вже по шклі спускалися вниз, тільки спустилися вниз, і тоді другий, третій раз діти в паніці, <laughs> самої руки трусилися, ну страшно. Тому що дуже близько прилетіло, потім за пару хвилин четвертий раз приліт. Ну, страшно було, звичайно, бо здавалося, що вже все, що вже накриє і все. Але головне, що всі живі, то все відновиться, відбудується. Головне, щоб не було москаля, <laughs> щоб прийшов мир і швидше перемога. А так, все добре, ми тримаємося і не здаємося.
На щастя, загиблих внаслідок нічної атаки по Львову немає. Однак кілька осіб травмувалися і деякі з них потрапили до лікарні. Але зараз їхньому життю нічого не загрожує, наголосили медики.
До червоної зони швидкої медичної допомоги надійшло двоє пацієнтів. Чоловік близько 49 років і жінка близько 60 років. Вони верифікувалися як стан середньої важкості. В чоловіка була діагностована закрита черепно-мозкова травма, в жінки перелом правого плеча. Чоловік госпіталізований після всіх необхідних обстежень нейрохірургічне відділення, жінка після надання невідкладної медичної допомоги відправлена додому під спостереження сімейного лікаря.
Андрій Садовий зазначив, що місто виділить 20 мільйонів гривень з бюджету на ліквідацію наслідків цієї атаки.
Ми поможемо також всі ці квартири, які вигоріли, відремонтувати, компенсуємо кошти на втрачені речі, тому що зруйновано все. Шок дуже великий, є невелика зміна транспорту. По садочку дітям дали можливість, маю на увазі батькам, щоб наразі користуватися іншими садочками.
В цілому, ну, чесно кажучи, масштаб вражає, тому що я об'їхав поруч все, що було в районі, ну, наслідки дуже серйозні.
Відомо, що по Львівщині запустили 7 ракет. Одну з них збили сили ППО.
Маємо пошкодження більше 40 будинків по місту Львова, а також по двох населених пунктах. Це Оброшинська територіальна громада і Земноводівська територіальна громада. На даний момент ліквідовуємо наслідки. На щастя, немає загинувших, 15 людей травмовані, найменшому травмованій дитині 10 років, 5 з них госпіталізовано, важких госпіталізованих немає, на щастя, п'ятеро в легкому стані.
Додамо, що загалом вночі рашисти випустили по Україні щонайменше 28 ракет, як з повітря, так і з моря. Більшість із них не попали у ціль завдяки нашим захисникам. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.